І, зокрема, от Україна перша отримає SAMP/T нового покоління з поліпшеними характеристиками. Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон. Нагадаю, напередодні Україна та Франція підписали історичну угоду про оборонну співпрацю. Нове покоління ППО SAMP/T дозволяє збивати балістичні ракети та має покращені характеристики. Наразі це нова, це нова розробка, але Франція погодилася, що вона зможе бути першою розгорнутою саме в Україні. От більше про ці характеристики SAMP/T і загалом про збройні перспективи співпраці з Францією розпитаю Вадима Кушнікова, оглядача порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітаю вас, дякую, що доєднались.
Доброго вечора.
Пане Вадиме, отже, що ми маємо станом на тепер? Що вам відомо про ось цю вдосконалену систему SAMP/T і, власне, чим вона вдосконалена?
Ми бачимо, що історія створення цього комплексу П П О, вона йде коріннями в кінець двадцятого сторіччя, і вже на рубежі це зброя була прийнята на озброєння як Франції, так і Італії. Мова йде про дві тисячі третій рік. Серійна перша ітерація цього комплексу почала постачатися до Збройних сил у дві тисячі п'ятому році. На рубежі дві тисячі десятих років стало питання щодо подальшої модернізації та розширення безпосередньо можливостей цього комплексу протиповітряної оборони. У дві тисячі п'ятнадцятому році були проведені успішні випробування подальшої модернізації. Мова йде про ракету-перехоплювач астер тридцять Блок один, і в тому ж дві тисячі п'ятнадцятому році були підтверджені на випробуваннях характеристики, які показали можливість успішного перехоплення балістичного озброєння. Що стосується цих випробувань, то на них була протестована можливість перехоплення дещо застарілої ракети. Мова йде про радянську ще балістичну ракету Р сімнадцять «Ельбрус», яка дійсно не відповідає вимогам часу. Якщо ми подивимося на сучасні розробки, які є на озброєнні росіян, мова йде про системи «Іскандер», про системи три М двадцять два «Циркон», а також Х сорок сім М два «Кінжал». Тож подальші роботи вони призвели якраз до того, що, розуміючи загрози саме сучасних комплексів, які є на озброєнні Російської Федерації, розробники корпорація «Євросам» пішла в подальшу технологічну еволюцію, і нею став концепт робіт під назвою SAMP/T N T New Technologies. Тож ми можемо припустити, що за рахунок поєднання нового радару, а саме мова йде про останню розробку корпорації Тале, це радар Groundfire, який може виявляти ворожі цілі на дистанції до чотирьохсот кілометрів, в азимуті триста шістдесят і по куту в дев'яносто градусів до двохсот п'ятдесяти цілей одночасно. І саме мова йде про покращення можливостей щодо детекції та супроводження балістичних цілей. В поєднанні з новою зенітно керованою ракетою це дійсно посилить спроможності цього комплексу. Як заявляє компанія-розробник, перехоплення повітряних цілей, аеродинамічних повітряних цілей можливо на дистанції до ста вісімдесяти кілометрів, а що стосується балістичних цілей, до дистанції в вісімдесят кілометрів. Якщо ми подивимося на порівняння з тими комплексами, які станом на зараз є в арсеналі наших захисників, то це мова йде про комплекси Patriot ПАК два, ГЕМ-Т, які теж має досить хороші можливості щодо перехоплення балістичних цілей, але тут ми дійсно бачимо, що ефективний радіус саме цього покоління комплексів Patriot не перевищує двадцяти кілометрів. Якщо ж казати в порівнянні з найсучаснішою розробкою ПАК три ем ес і, яка безпосередньо була розроблена для того, щоб підвищити спроможності цього комплексу протиповітряної оборони для боротьби з балістичними цілями, то характеристики по дальності перехоплення вони є співставні. Але тут виникає питання того, що комплекс Петріот продемонстрував свої можливості на практиці, а франко-італіянському комплексу ще в майбутньому треба буде доводити на практиці, на полі бою свої заявлені характеристики.
От бачите, шановні глядачі, як класно спілкуватися з професіоналом. Людина взяла майже всі питання, які в мене підготовлені, озвучила і про, про порівняння з Петріотом і так далі. Пане Вадиме, дозвольте тоді уточнити стосовно цієї розробки. По-перше, скільки це все коштує задоволення? І по-друге, стосовно, власне, темпів виробництва, так, особливо цікавлять ракети. Що нам відомо, як багато ракет можуть виготовити, тому що росіяни поки що не, не планують зупинятися зі своїми повітряними атаками, на, в тому числі на критичні об'єкти в Україні.
Ми дійсно бачимо, що на сьогоднішній момент росіяни не зупиняються в збільшенні своїх можливостей щодо виготовлення засобів повітряного нападу. Що стосується темпів виробництва саме цього європейського комплексу, то вони дійсно трошечки відставали, якщо ми кажемо про двадцять другий — двадцять третій роки, але починаючи з двадцять третього року європейські партнери дуже серйозно підходять щодо збільшення можливостей. На двадцять шостий рік планується збільшення можливостей щодо виробництва саме зенітно-ракетних, зенітних ракет-перехоплювачів на сорок відсотків в порівнянні з двадцять другим роком. Тож ми можемо припустити, що мова буде йти про десь від п'ятисот до семисот зенітно керованих ракет на рік. Що стосується безпосередньо вартості цього комплексу, то вони варіюються між контрактами, але загалом цей комплекс є конкурентний. Якщо порівняти його з комплексами Петріот, то комплекс Петріот він коштує на рівні одного мільярда. Якщо ми кажемо про загалом весь набір техніки, який входить, то тут ціни будуть нижчими за рахунок того, що цей комплекс використовує меншу компонентну базу, але має такі ж самі можливості щодо інтеграції його в загалом інфраструктуру та екосистему засобів протиповітряної оборони.
Пане Вадиме, дякую дуже за ваш час, за ваші роз'яснення, за цю математику і всі розрахунки, які прозвучали у нас в ефірі. Нагадаю, що це був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Дякую.